Ще п'ятнадцять років тому Arkham Asylum здивував багатьох. Це гра, яка є абсолютною легендою, ставши одною із найкращих екранізацій ігор про супергероя ще на той дві тисячі дев'ятий рік. І деякі люди досі вважають її найкращою попри час, і тому в мене виникло бажання оцінити її, але з висоти дві тисячі двадцять п'ятого року. І тому я її пройшов перший і готовий поділитись своїм experience ом. Ви на каналі Дрейка, тож не буду довго затягувати, let's go. І насправді, спочатку я хотів пограти тільки у Batman Arkham Knight, останню частину серії Arkham, тобто останню частину чотирьох частин Бетмена, бо не знав, що вони всі зв'язані. Ну, а також я подумав, нащо мені взагалі грати якусь там стару Asylum, яка, напевно, ще й з дикими проблемами і непропрацьованими механіками, краще просто пройду на свіжішу частину. Але запустивши Arkham Knight, я був просто в шоці від того, що зразу зловив спойлер. Але не про це зараз. Насправді я був у захваті від перших кадрів гри, і це мене настільки вразило, що я вийшов із неї і скачав усі чотири частини. А потім я дізнався, що всі частини Бетмена — це культові ігри, і тому я сказав собі: окей, я хочу пройти всі по порядку. Тож тепер, після проходження першої, я розкажу, що ж такого особливого у Arkham Asylum та наскільки вона взагалі грабельна на даний момент. І перше, з чого я почну, так це із графону. Блін. п'ятнадцять років грі, а виглядає на рівні Відьмака три. Ну окей, це було сильне перебільшення, але якщо порівнювати її з тим же Assassin's Creed два, то друга частина має більш мильну графу, хоча вона вийшла у той же самий рік, і на її фоні Asylum виглядає досить таки пропрацьованим на деталі, особливо у приміщеннях, де ти знаходишся більшу частину всіх сюжетних квестів. Але давайте до більш важливих речей. Я поділю відео на декілька частин, а в кінці скажу свою рецензію, тож почну із сюжету. Сюжет нам розповідає про Джокера, якого спіймав Бетмен, і відправляють у психіатричну лікарню Аркем, та його не встигають кинути у камеру, і він втікає. Ну а як інакше з Джокером, який завжди втікає з лікарні або в'язниць. Але на цей раз він залишається на самому узбережжі, бо він підготував величезну багатоходівку для Бетмена, який постійно відстає на два кроки, і наша основна ціль – це знайти Джокера і нейтралізувати його. Все. І може здатись, що це щось дуже простий сюжет, і я вам скажу, так, він простий, але захоплюючий. Якщо заглиблюватись у нього, то Джокер отруїв газом весь персонал, і ми бігаємо по всьому узбережжю, щоб то рятувати лікарів, то звільняти сюжетно важливих персонажів, попутно б'ючи клоунів. Ну реально клоунів. І також ловити приступи галюцинацій, в які вас буде намагатись бити страхопудало розміром з вежу. Але в той же час у цих приступах вам буде розказуватись історія Брюса, його страхи та переживання. Але нам цей флешбек покажуть лише один раз, і те невеликий, тому як такого сюжетного впливу це не дає. Загалом, сюжетна гра не на тридцять-сорок годин, як у більшості сучасних ігор. Якщо ви не думаєте про те, як знайти особливу штучку в важкодоступній локації, не будете намагатись розгадувати згадки Рідлера і не будете вламуватись у ті двері, які для вас закриті, то ви досить швидко закінчите гру. Також, по ходу сюжету нам будуть попадатись деякі персонажі, і хоча їх і не так багато, але майже кожен із них дійсно запам'ятовується, як, наприклад, Харлі Квін, яка постійно приколюється над Бетсом, роблячи підступні дії і змушуючи вибирати, кого рятувати. І це не просто шаблонний персонаж, який буває у більшості сучасних ігор.
Її озвучка, її дії, рухи, все це виглядає дуже круто. Хоча від її рухів я був у ще більшому шоці, коли дізнався, що більшість викрутасів фізично робила одна людина у спеціальному фіксаторі – розробник гри, якого випадково взяли в анімаційну команду. І це була не жінка. Ні, ну від таких фактів тепер ти розумієш, що розробники знали, що роблять. Але якщо йти по сюжету, то Харлі Квінн починає себе вести аж занадто гордо, через що ми її ловимо, і Бетс реагує на це настільки невимушено, що ти розумієш, наскільки ігри Харлі для нього не цікаві. Ну реально Сігма. Хоча, коли ми її ловимо, мені аж навіть трохи сумно стало, бо вона просто починає плакати. І ви не повірите, але мені навіть стало шкоди, і я навіть хотів поговорити із нею. Але не Бетмен. І походу він щось знає, що робить, бо коли ми її зловили і попадаємо в її ж пастку через хвилину, Харлі таке.
That stupid bat is caught in my trap.
А потім, коли за п'ятнадцять секунд вибрався, вона така.
What? How did you get out of there?
І далі продовжує плакати. Щодо інших персонажів, то, ну, на початку нам дають побитися з Бейном, але після того він більше не з'являється. Також зустрічаємо Іві, яка змінює навколишній світ на хвилин тридцять, і після цього закінчується сюжет. Також є страхопудало, якого ми ловимо, але він тікає, зникає з гри. А також тут є багато відсилок на інших персонажів, і потім можна почитати біографію про них. Але фізично вони не з'являються, через що гра є прямолінійною і під кінець ти абсолютно знаєш, що очікувати від неї. Але насправді розробники зробили досить таки розумно, не наліплюючи одного персонажа на іншого і додаючи усіх, кого тільки можна. Вони притримувались єдиної концепції і хотіли зробити конфлікт саме між Бетменом та Джокером. А у деяких персонажів інша мотивація, на відміну від головного злодія. І тому, наприклад, містер Фріз і Капелюшник, які мали фігурувати у сюжеті, були вирізані з фінального випуску гри, щоб не псувати органічність і цілісність історії. Ну а замість цього вони додали цілу базу персонажів, де ти про кожного можеш почитати і зрозуміти, хто взагалі проти тебе б'ється. Загалом гру вдалося зробити за двадцять один місяць, і нею займалось від сорока до шістдесяти людей. Для прикладу, всім улюбленим Відьмаком три займалось більше полутора тисячі. Але і там масштаби зовсім інші. Але це не відміняє того факту, що шістдесят людей зробили такий крутий проект за менше, аніж два роки. Ну а щодо Джокера, то це дійсно круто. Його емоційність, похмурість, грайлива манера мови робить його дійсно лякаючим. В деяких моментах я просто слухав, що він каже, і Марк Хеміл дійсно красавчик, бо озвучив героя просто на найвищому рівні. По ходу гри Джокер постійно буде звучати на гучномовця, звертаючись то до жителів Готема, то до Бетса, якому постійно каже, що він на два кроки позаду, і тим самим наганяє напругу, змушуючи вас діяти швидко і обережно. Щоб ви розуміли, у Марка Хеміла тисячі реплік, і через це Джокер не дуже часто повторює одні й ті ж фрази. Наприклад, на тому ж гучномовці, а видає інші словосполучення, через що складається враження, наче Джокер спілкується з Бетменом, а не просто говорить у гучномовець одне і те ж. У цій грі Джокер – це не той прокурений Артур Флек, який іноді харизми нагадує реального злодія.
Ні. Тут Джокер – це реально поїхавший психопат, який вбиває людей заради забави з Бетменом. І за ним реально цікаво стежити, те, як він давить на слабкість Бетса, створюючи умови, за яких не так просто проходити деякі локації. Наприклад, ми майже догнали нашого втікача, але він тут ставить нам умову. Якщо хтось побачить або почує Бетса, то вони мають скинути докторів у безодню, знаючи, що Бетмен не пожертвує ними і буде якомога тихіше, нікого не чіпаючи, пробиратися до кабіни управління. Але, на жаль, не сказати, що таких моментів дуже багато, але й сама гра невелика, щоб усе умістити. Хоча фінал абсолютно блідий і явно був зроблений з натяком на наступну гру, або просто розробники банально не встигли доліпити кінцівку на достойному рівні. Тим не менш, вся сюжетна лінія виглядає досить непогано. До речі, оскільки капелюшника вирізали з кінцевої гри, то він не мав бути в кінці сюжету. Але тут чомусь Джокер питає у кукли капелюшника, чому він не зупинив Бетса, і викидує її. Не знаю, для чого це було зроблено, чи то як відсилка, чи то просто забули вирізати цей момент, але виглядає досить забавно. За моєю суб'єктивною думкою, сюжетка на сім із десяти для дві тисячі двадцять п'ятого через те, що вона дуже коротка і прямолінійна. Вона не вирізняється чимось неймовірним, але завдяки персонажу вона є на достойному рівні, і діалоги прописані дуже добре, особливо для Харлі та Джокера. До речі, якщо купляти гру в Стімі, то не буде ані російської, ані, звісно, української озвучки, тому якщо погано знаєте англійську, то я вам не заздрю. Хоча ми всі знаємо, де можна взяти гру із будь-якою озвучкою, якщо ви розумієте, про що я. Ну, звісно, розумієте. Але цього я не рекомендую, тож переходимо до наступного пункту, і це бойовка. Від бойової системи я взагалі був у шоці, бо наскільки ж плавно пропрацьовані анімації персонажів, боже ж ти мій. Assassin's Creed Shadows, що з тобою? Ну реально, ви активно робите проект більше чотирьох років, а анімації це просто якийсь жах, блін. Аніме виглядає плавніше, ніж паркур і бойовка Shadows. Ну окей, поки я писав цей сюжет, то з'явилася інфа, що вони починають це виправляти. Ну, побачимо, що буде на релізі. Так, щось ми відійшли від теми. Бойова система Arkham Asylum на початку гри дуже проста. Вам треба якомога частіше нажимати кнопку удару і кнопку контратаки, і ви з легкістю переможете ботів. Але з часом вам почнуть попадатись не тільки типи з дубінкою, але й з електродубінкою, ви представляєте? Автоматами, дробовиками, ножами і іншими ніштяками. А також типи накачані отрутою, так просто вже не буде. А якщо в локації більше п'яти чуваків з обрізами, то земля вам пухом, вас просто нашинкують у салат. Приходиться грати у стелс Бетмена і вирубати їх якомога тихіше, щоб інші не прибігли на звуки. Але і тут будуть складності, бо як тільки ти вбиваєш по стелсу одного, у нього вмикається нашийник, який активується, коли ворог в непритомності, що дає змогу іншим прибігти на звуки, зрозуміти, що вони тут не одні. Хоча іноді боти трохи тупі, бо коли я навіть у них перед носом вишу, вони цього не бачать. Походу, у Бетмена є такий скіл, коли він знаходиться на одній з цих штучок, то це дає йому плюс дев'яносто процентів невидимості. Хоча іноді вони починають бачити і стріляти по тобі, і доводиться літати у них перед носом, доки вони не втратять тебе з поля зору. Але менше з тим, у вашому розпорядженні знаходяться такі приколюхи, як бетаранг, щоб нокати тіпів і перебивати різні предмети, Бет-кіготь, щоб чіплятися за виступи і залазити у вентиляцію, Бет-гель, щоб зривати тонкі стіни, і деструктор, щоб зламувати різні системи. Загалом всі ці штукенці будуть присутні у всіх частин Бетмена, тому вони є унікальними лише у цій грі. Та по ходу вам будуть даватись інші девайси, щоб ви могли їх ефективно юзати проти ворогів, ну або ж просто юзати. І це ще не все. Якщо ви вибили у одного ворога зброю, то інший може підійти і взяти її. І іноді ти змушений обороняти ту саму зброю, щоб ніхто її не підібрав, бо в іншому випадку ти просто труп. А насправді, типів ворогів тут не так багато, як я й казав, є чуваки з ганами, з дубинками і без зброї. А, ну тут ще лунатики, які більше тебе бісять, аніж наносять демеджу, бо вони просто в рандомний момент починають бігти на тебе. І єдине, що треба, це в таймінг нажати кнопку контратаки. Взагалі, бойова система викликає приємні відчуття, по ходу гри ти можеш прокачати скіли Бетса, наприклад, дати йому більше можливостей для нанесення шкоди, або дати більшу варіативність комбо ударів. Також можна використовувати Беткіго для притягування, пуляти петранги, щоб збивати з ніг, і загалом використовувати майже всі девайси для завдання шкоди або відволікання уваги ворогів. Загалом я отримував суцільний кайф від бойовки. Так, вона не мега варіативна і за деякий час починає надоїдати, але просто офігезне відчуття, коли навпроти тебе дофіга чуваків і ти починаєш набивати якомога більше комбо, через яке ти просто їх виносиш перед ногами, в прямому сенсі цього слова. Ну і періодично треба використовувати стелс і детективні механіки Бетса, але вони тут не дуже поглиблені, бо в основному ти просто слідкуєш за підказками персонажа до іншої локації, і нічого більше. Але якщо вам хочеться більше бойовок і стелсу, окрім як в сюжеті, то тут є, увага, челенджі. Блін, челенджі, в яких ви можете пройти деякі локації на якісь конкретні завдання, або ж просто проходити челенджі з набиванням якомога більшого комбо. І це насправді дуже великий плюс з точки зору контенту, бо у сучасних ігор в основному є тільки сюжет, а тут ти можеш вимкнути челенджі і попрактикуватись. Та не те, що попрактикуватись, а реально пройти усі челенджі, бо їх тут просто дофігіще. Ну окей, у цій грі їх не так багато, але, наприклад, в Origins їх дуже, дуже багато. І так, я не проходив усі челенджі, навіть половини не пройшов, але можу сказати із впевненістю, вам це дає ще більшу варіативність в тому плані, чим взагалі зайнятися у цій грі. І якщо вона вам дуже запала до душі, і ви пройшли всі челенджі на максимальний бал, то зробіть собі власний челендж, це пройти усі челенджі чотирьох частин Бетмена. Щасти вам! Ну якщо серйозно, то вибачаю за тавтологію. Якщо переходити до мінусів особисто для мене, так це різносторонність бою. Не вистачає варіативності, коли ти знаходишся безпосередньо у вирі подій, бо тобі приходиться по черзі бити кожного бота, а також не вистачає особливих скілів по всіх ворогах, а не по одному. Немає ніякого сплешу, окрім удару крилами, але це так, лиш би докопатись. Все виглядає дуже плавно і круто, і, як говориться, super smooth and exciting. Тому бойова система — це реально кайф, хоч вона і під кінець трошки набридає. Загалом можу дати оцінку вісім із десяти, Дуже сподобалися анімації, балансно влаштований стелс-режим і відкритий бій, але не вистачає варіативності у деяких моментах. Тому переходимо до дуже цікавого розділу – це квести та відкритий світ. І тут, якщо чесно, немає що сказати, бо до дві тисячі дев'ятого року відкритий світ для ігор був не суперпопулярним, і тому багато ігор обмежувались закритими локаціями, на яких відбувались певні події. Такі світи можна назвати напіввідкритими, бо у тебе наче є вибір куди піти, але коли треба переміститись у іншу локацію, то юзається швидке переміщення або все відбувається через екран завантаження. Саме тому, коли ми заходимо у різні будівлі, все відбувається через маленьку загрузку, але вона займає настільки мало часу, що ти навіть її не помічаєш. Тому пред'явити щось за це я абсолютно не можу. А от за що можу сказати, так це контент без сюжету. Як я й казав, окрім сюжету у вас є челенджі, але у самій грі немає побічних завдань і якихось місій, окрім центральної. І я не можу назвати це чимось поганим, тому що це сюжетно концентрована гра, і події відбуваються дуже швидко. І якщо чесно, я аж трохи відвик від цього, бо я іноді люблю просто відпочити від сюжету і піти подосліджувати інші локації. Але тут вони дуже маленькі, і досліджувати немає що, окрім загадок Рідлера. Скоріш за все, у розробників навіть і думки не було робити гру супермасштабною в силу сюжету. Але я не можу сказати, що це заважає грати. Ні. Навпаки, у мене не було відчуття, що мені нудно у цій грі, що мені не хочеться проходити сюжет, що мені не хочеться вбивати величезні пелюстки кожен довбаний раз. Ну окей, припустимо цей момент. В силу мінімалістичності ця гра і захоплює, вона встигає розігнати, змінюючи навколишню локацію, хоч і на дуже маленький час, і встигає закінчитися якраз в той момент, коли це потрібно. Вона не розтягується на величезну гру, в якій є куча запитаннячок. Хоча почекайте, вони тут теж є. Ну тепер я хоча б сподіваюся, що це не просто штучки, які треба збирати, і від них ніякого толку. О ні, чорт, походу я в житті ще ніколи так не помилявся. А скільки цих штучок? двісті сорок? А тепер ми переходимо до самого цікавого. Загадки Рідлера, яких тут двісті сорок. І коли вперше я побачив цю цифру, у мене була приблизно отака реакція. Але насправді я скажу зараз реальну таємницю. Загадки Рідлера – це реально загадки. Почну з того, хто такий Рідлер, і якщо дуже стисло, то це злодій Бетмена, лиця якого ми не знаємо. Але він задає Бетмену таке собі завдання – розгадати всі загадки Рідлера, після чого ми зможемо дізнатися його місцезнаходження. І так, це реально загадки, які не так просто знайти. Це має бути якась річ, зв'язана з питанням, яке висить зверху, і одночасно це підказка, яка каже тобі, що саме треба шукати. Але сказати чесно, на пошуку спеціальних речей, намальованих знаків питання, іноді мені не вистачало розуміння навіть із підказками. Тому приходилось шукати в інтернеті їх вирішення, але це було досить таки прикольно. І це не банальне збирання прапорів в Асасіні, а їх там на секундочку чотириста двадцять штук. Хоча тут теж вистачає пустих питаннячків, які просто існують як ресурс збирання. Але поміж ними є дійсно прикольні загадки, які не так просто знайти. Тобі просто треба подумати, що до чого відноситься. І якщо з самого початку я думав, що підказки з подвохом і дуже закручені, то насправді вони не дуже важкі, і єдине, що треба, це просто їх знайти. Але в той же час неприємні моменти тут існують тільки із цими зеленими штучками. Наприклад, коли ти бачиш цей знак питання і ти хочеш її забрати, але тобі їх ніяк не дістати, бо у тебе немає спеціального девайсу, щоб це зробити. І це тебе трохи вибішує, бо протягом гри ти бачив їх і не раз, і не два. А після значного проходження сюжету, коли тобі на кінець дають спецприблуду, тобі прийдеться заново перепроходити деякі локації для їх збирання. Хоча тут все дуже спрощує маленький масштаб світу і карти Рідлера, які тобі попадаються протягом гри. І тобі стає значно зручніше досліджувати локації. До речі, в один момент, поки я шукав відповіді на загадки, несподівано Рідлер починає говорити зі мною в менюшці гри.
There's no shame in cheating, if you admit you cannot solve my challenges.
Ха-ха, мразь така. Пісець. Як говориться, не баг, а фіча. І я реально засумнівався шукати відповіді на загадки. Але насправді це мега респектово, що розробники додали такі цікаві речі, які є тими самими особливостями, які відрізняються від інших проєктів. Наприклад, коли ми помираємо від якогось персонажа, то це супроводжується маленькими діалогами тих, хто нас переміг. І коли я вперше це побачив, я такий: вау, це круто, я такого раніше ніколи не бачив. Або, наприклад, мені подобаються моменти, коли Бетмен залазить у вентиляцію, при цьому кидаючи, вбиваючи куди-небудь цю залізяку. Але коли поряд вороги, то Бетс буде це робити акуратніше, щоб створити якомога менше шуму. І такі маленькі моменти показують в якомусь сенсі і характер героя, який швиряє цю штуку куди-небудь при зручній можливості, а також і старання розробників, які могли додати лише анімацію, коли він це робить акуратно, але натомість додали таку маленьку і непримітну деталь. Хоча тут розробники дещо не допрацювали, бо якби Бетмен ліз через вентиляцію у реальному житті, то все було б трошки інакше. Хоча ми всі розуміємо, що тоді у Бетса була б така собі тактика, і так він вбивав би ще крутіше ворогів, але це був би дисбаланс, тому розробники цього не додали, що і правильно зробили. Так, що там ще по збиральництву? Записи різних персонажів, де ти можеш прослухати їхній діалог з лікарями, хроніки Аркему, де можна прослухати цікаві монологи від духа Аркема. Та й загалом все, іншого збиральництва тут просто не існує. І насправді я був цьому дуже радий, бо кожний вид луту в кінцевому випадку дає вам цікаву інформацію. І це не просто записки, які просто існують, як, наприклад, у Сталкері два, які в принципі ніяк між собою не зв'язані. Тут кожна річ – це частинка чогось, що є рідким випадком у сучасних ігор. Щодо відкритого світу, то він тут зовсім невеликий, і від одного кінця карти до іншої можна пробігти буквально за пару хвилин. Та як я й казав, це сюжетно концентрована гра, і окрім загадок, тут абсолютно немає чого робити, окрім як вбивати лунатиків величезних пелюстків. Але думаю, двісті сорок загадок Рідлера абсолютно достатньо, щоб повністю дослідити всі локації. Тому за квести і відкритий світ я міг би поставити сім балів завдяки загадкам. Але оскільки будь-який контент це не лут заради луту, то я додам один бал. Ну а тепер буде фінальний і найкоротший розділ, тому що це баги і цілісність продукту.
Сюжетно концентрована гра, яка б масштабно або крута не була, вона має працювати на високому рівні. Сюжет, завдання, квести, збиральництво – все це має працювати разом. Бо якщо, наприклад, за всю гру, пробігши по сюжету, я б розгадав не сто сорок три загадки, а сорок три, то це б означало, що або я дуже погано їх розгадую, що теж цілком може бути, або ж просто гра не працює єдиним цілим. Через те, що вона дуже маленька, розробники зробили все можливе, щоб все збиральництво попадалось вам на шляху. Тому загалом проблеми з цим абсолютно не було. Інше питання, що окрім збиральництва тут контенту більше немає, але це інша річ. Тому в загальному все працює так, як треба. Щодо багів, то якщо чесно, я не згадаю жодного моменту, коли він мені попадався. Тому гра працює ідеально, і за цей пункт я поставлю їй десять із десяти. А тепер, якщо оцінити повністю всі речі, обговоривши всі важливі і неважливі деталі, я вважаю, що гра на дві тисячі двадцять п'ятий є абсолютно грабельною. І не те, що грабельною, я б навіть сказав must have, тому що її пройти можна за два-три вечори, або ж навіть за один день, і її рівень досить високий, а часу ви витратите зовсім мало. Всім дякую за перегляд, ще побачимось.